Що ви тут маєте в цій таємній кімнаті?
Ой, в цій кімнаті ми маємо взагалі неймовірні вінки. Це, до речі, весільний, і він має щасливу історію щасливого весілля. Це ляльки так само. Неймовірні чому? Тому що вони виконують бажання.
М.
А я взагалі це пов'язую з тим, що кошти за ці ляльки йдуть на благодійну справу. І от коли ти, в принципі, робиш щось хороше, да, і це хороше когось робить щасливим, то тоді твоє найпотаємніше бажання здійснюється. А тут взагалі у нас господиня Світланка, її немає ще.
Так, я знаю, це Світлана Зброй, вона до нас ще доєднається. Я впевнена, що ми про неї зробимо взагалі окрему програму, про ті її витвори.
Обов'язково.
Подивіться, скільки костюмів, одягу, скільки ляльок, скільки е, прекрасних вінків. Розумієте, все це зроблено руками з- і найголовніше, зроблено з великою любов'ю до українства, до українського. Тому запрошуємо вас ще раз до центру цінності.
ЦІННОСТІ.
Дякуємо вам, дорогі дівчата, всьому, всьому, всьому колективу вашому е, за те, що ви е, витрачаєте свої, свій час, свої кошти в те, щоб допомагати людям е, створювати духовний спокій, щоб, е, що ви робите для людей велику-велику справу.
Дякуємо вам, дівчата.
Дякуємо вам за ті родинні традиції, сімейні традиції і за ваш рух, який допомагає відроджувати сімейні цінності. Дякуємо.